Путін розраховує на те, що до кінця року, а особливо на наступний рік, ситуація в Україні буде суттєво змінюватися, особливо на тлі президентських виборів у Сполучених Штатах Америки. Як подейкують російські ЗМІ і західна преса, що основною метою Путіна є затягування війни для того, щоб після перемоги Трампа, а він щось в цьому переконаний, республіканці не змогли і не будуть надавати допомоги Україні. Втім, сьогодні Міллер сказав, що буде ухвалений у Сполучених Штатах Америки такий закон, який передбачає допомогу Україні незалежно від того, чи буде Трамп, чи буде Джозеф Байден. Про що йде мова? Мова йде про угоду е, про надання гарантій безпеки. Про неї вже говорилося. Ймовірніше за, за все, як говорять офіційні представники влади Сполучених Штатів Америки, ця угода буде ухвалена і ратифікована парламентами і України, і Сполучених Штатів Америки до кінця поточного року. Відтак, будь-які зміни політичні в Сполучених Штатах Америки ніяк не вплинуть на виконання умов, які будуть прописані в цій угоді.